Всім привіт! З вами Кирило і тато. І сьогодні ми будемо розпочинати грати дуже класну гру, це Mario Odyssey.
Окей, ми починаємо.
В небі над замком Піч. Підписуйтесь, будемо дуже вдячні. Ой-ой-ой, що робиться?
Баузер.
Боузер напав на Маріо. Тут серйозна схватка. До речі, Боузер такий самий, як ми бачили в мультику. Каже, гра закінчена для тебе. Це то в нього капелюх, ау. Oh my God.
Oh my goodness.
Каже, Маріо, куди ти пропав?
Куди ти полетів?
Бах.
І викидає.
Скоро я женюсь на Піч. Заздриш, Маріо? Такий, а-а-а, каже, арівідерчі.
Goodbye.
Ну і все. Гра, як то, зав'язка гри є в нас. Проходити гру ми будемо на двох. В Маріо є така можливість. Один грає Маріо.
Один кепі.
Так, я буду, як ви здогадались, Маріо, а Кирило.
Шапкою Маріо кепі.
Цікаво, куди ми впали. Каже, бідняшка, ти де? Ну ця мені гра дуже подобається.
Ну, бо Луїджі якийсь задуже важкий, а Маріо такий легкий.
Ну, тут є графіка взагалі крутезна.
Капельку.
Так.
Все як в реальності прям.
Ну. Так, кажуть, підпригнути. Ей, ти куди?
Да, куди ти? Іди сюди, не бійся.
Це ми. Це ми в капелюшному царстві.
Да. Тут будуть бродити, я помню.
Жаба? Ну, вдарить нас жаба? Ні. Біжимо. Так, нам потрібно.
Хто такі? Хто такі?
Каже. Каже, ой, ти хоч не один із них. Давай, виходь, не бійся, ми добрі й хороші.
Угу. Ми добре.
Вибач, що я так себе повів, просто ти мене налякав. Мене взагалі дуже легко налякати. Я бачив, що з тобою сталося, сильно ж тобі дісталось. Ти в капелюшному царстві. Монстр Боузер, з яким ти бився, недавно напав на нас. І що саме гірше, цей злодій вкрав мою молодшу сестру.
Я хотів відправитись за Боузером в погоню на своєму кораблі. Але, на жаль, при нападі він знищив весь наш повітряний флот. Я тут ось що подумав. В сусідньому царстві повинен бути літаючий корабель. Я міг би діставити нас туди з капелюшної вежі, але її оберігають прихвостні монстра Боузера. Слухай, в нас же та сама ціль. Правильно, можливо, ми об'єднаємось? Давай спробуємо спасти мою сестру і принцесу Піч. Каже, добре, але в мене шапки нема. Каже, це не проблема. Оу. Каже, що? Не в твоєму стилі. У мене є ще ідея.
Яка цікава. Там-та-там, ту-ту-ту-тум.
І тепер у нас шапка з очима. Круто. Тепер Кеппі наш супутник. Ну що, ми зараз секунду настроїмо все тут, налаштуємо і переключимо на двох.
Двох. Я буду Кеппі.
Так, все, ми тепер на двох граємо.
Я.
Так, ну дивись, я не знаю. Я ніколи не пробував цю гру грати на двох. Але це щось має бути веселе.
Ну,
Давай монетки позабираємо.
тут мож... я б'ю, бачу, тут Кеппі. Я можу триматися скільки хочу, напевно.
Так, що він там говорить? Кажу, я бачив, як монстри Боузера приїхали на башню. А що я можу зробити? Нічого, я тільки тут а, е, безпорадно літаю і дивлюсь. Ай, бідняшка, зараз ми тобі допоможемо. Так.
Hello, hello, hello.
Hello, my friend.
Hello, my friend, папа.
А, папа, от ти говорив легка ця, ще й всі монети, що заробили, я впав. Все, я буду обережніший.
М? Угу. Треба просто. Бачу, я тобі можу підпригувати. Ой.
Каже, цей летючий корабель мені бабуся подарувала. О! Почекай. Так, почекай, почекай, я, я щось... Якось важко керувати.
Привіт.
У нас просто джойстики, ці джойкони, вони маленькі такі. Трошки важче стало.
Я привіт.
А, шапку кидай сюди. Де ти?
Так, що за сальто? О, дякую. Будемо пробувати.
Будь ласка.
Угу.
Ти тут будеш головним, а я тут буду тобі допомагати, окей?
Добре. Ти мій помічничок. Да.
Допомагати?
Ну, звичайно, ти бачиш, хто тут є?
Окей, як сказала.
Хто такі? Каже, вони, вони, схоже, вони тебе знають і ще й не люблять. Ну, звичайно, бо це ж
Гумби золоті.
гумпи. Так, о, відкрили.
Угу.
Йдемо далі.
Угу.
О, класно.
Лакі блоки.
Угу. Щасливі блоки.
Да, щасливі блоки. Так називаються вони. Лакі блоки, вони по-російськи.
Ну, lucky. Ні, це по-англійськи lucky.
А. Оп.
Оба! І що це робиться? Ми за... Як то?
Жабу граємо. Секрет, можна сказати. Да.
Ого. Ну це то крутяк. Вау! Куди мене закидує?
Всі пам'ять, всі пам'яті ем, летить.
Ой-ой-ой, каже, що ж в мене такі очі здоровенні стали.
У мене ж вроді круглі вони.
А з руками що? Ома, що це таке?
Oh my God.
Ми, ми закапелюшили жабу. Дивись.
Я зараз тобі не можу допомагати.
А як не можеш? Можеш? Дивись, шапка ж літає.
Ну да, ну бачу, там тепер нема шапки той.
Ей, жаба. О.
Hello.
Ого.
Я
Серйозно пригає жаба наша. Так, давай заберу. Ай, не треба тут там.
допомогти?
Давай цього заберемо. Знака питання цього. Ова!
Ем, це ем, в Лего. Пам.
Бо гумпи. Ну нам же ж не обов'язково їх бити тут.
І що з них випадають монетки?
Ой, ще нам дали ці.
Я тобі дав Х П. Будь ласка.
Дякую. Це дуже супер. І куди ми далі йдемо?
І почекай, не при...
Так, тут каже цей. Ага, все, я виліз з жаби.
О.
Козирне сердечко. І в нас же шість сердечок. Круто. Залітаємо.
Секретні сердечка.
Житей, а ти де, хлопець? Є.
На, на тобі двері.
Два.
Туман.
О, а зверху нас чекають.
Бруд. Почекай, чекпоінт.
А, о.
Це як в Лего в тебе є таке.
Що за лава?
Ти... Лего? Чекпоінт, кажу, такий сам.
Але
Ти ж...
лава нема.
Тебе ж ма... Ну, прапор такий чорний.
А, ну да, це в піксельному Маріо.
Угу.
Давайте, бруделі.
Тум-тум-тум. Висовуни.
Тум-ту-ту-ту-ту.
Хе-хе, бос, Боузер був правий. Він сказав, що сюди обов'язково припреться вусатий. Ну що ж, давай знайомитись. Ми є організатори весілля Боузера і принцеси Піч. Чудова пара, чи не так? А звуть нас Брудлі.
Бруделі.
Скарб вже в нас, так що більше нам тут нема що робити. Але по договору ми повинні вирішувати маленькі неприємності. Цим я зараз і займусь. Оба. З...
О, ой, ти це я зробив.
А.
Ой.
На, на, на.
Як?
Оп. Приг.
Давай.
Ну що, заєць, відчув ти.
Куди?
Так, тепер ти мені маєш допомагати. О, класно ти все зробив. Ба, о, класно.
Я. Давай.
І що, це все, на що ви здатні, Брудлі? Ви зв'язалися не з тими хлопцями.
Ну, бо ми граємо ж на двох, а на двох це взагалі easy. Ти можеш просто кепі на easy літати безкінечно, а не просто вперед, вперед і все.
Ага. Дивись, дивись, як прикольно.
Угу.
Ми поїхали далі.
Mm. Да.
І Super Mario Odyssey.
Одіссей. Супер Маріо Одіссей.
Ну, це взагалі гра. Мені сама найкраща, напевно, з Маріо.
Ну і мені.
Це в нас Каскадне царство. Рух! Полетіли. Вау, бабах!
Баба.
І ми тут трошки впали, але нічого страшного. Так, наша перша якась лунка енергії.
Да.
Так, каже, ух ти, класно! Оце то швидкість, ми в каскадному царстві. Ура! Вибач, мене трохи е, трусить від, від напруги. Зараз візьму себе в руки. Так, взяв. Так, тут десь повинен бути старий літаючий корабель. Давай шукати. Давай.
Давай.
Я тільки за.
Так.
І я ті. Та не йди назад.
О, матрас.
На. Давай ми за монетками. Ей, де ви? Шипасті.
А, то ти просто літаєш? Прикольно.
Я можу я скільки хочу літати.
Дивись, то тут є. О, зашляплю її.
На. Давай.
А.
І раз.
Почекай. Ова! Бабах, крутяк. О, а це наша енергія. Тільки треба. Ей, ей, не туди, давай, ну.
Ой.
А як то мені випригнути?
О. Хіро.
І та-да-дам!
Там ту-ду-ду-ду-дум, тум, ту-ду-ду-ду-дум, дум.
Так, отримана лунка енергії. І це дуже класно.
Да.
Ми біжимо далі.
Угу.
Я так зрозумів, нам їх треба знайти купу.
Веселку. Бачу веселку.
А ні, веселка, веселка, так.
Веселку бачу.
О, зайчишка. Вона там не просто так.
Це бос.
Так, нам пощастило, вона нам пригодиться для того, щоб запустити корабель. Ну і добре. А як то так? Ти, ти щось натиснув, я підпригнув.
Ем, я нажав оцю кнопку Х.
Ага, зрозумів. Дивись.
Нажав.
А, ось вон, ось він наш корабель, який нам потрібний. Ну, виглядає так собі. Модель трішки старенька, але нам піде. На, нам же ж потрібно, щоб літав, правильно?
Да.
Давай попробуємо його запустити. Кинь мене на глобус.
Окей, як скажеш, нам треба чотири лунки.
А ти звідки знаєш, що чотири?
Там показала.
А,
А тоді треба було п'ять.
супер. Так, не заводиться, нам потрібно ще лунки енергії. Що ж, давай пошукаємо, пошукаємо ще. Ну да.
Бач, показує чотири.
О, дивись, дивись.
О,
Давай лови, тепер ти то ловиш, бо зараз втічуть. А, тікають гроші.
грошики.
Що, втекли чи ні?
Да.
А, дай ну тут щось є. Сердечко є. Ну, класно. А яка ж тут графіка?
Я нажимаю Х, щоб ти підпригував.
А, то ти трошки мною керуєш, так. А ну давай ну ми тако. А якщо по цьому не можна, да? А ну, жух.
Можна.
А. Почекай, почекай. Давай, давай його за, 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 закеплю його.
Окейшки.
А. А ну якщо ми по тобі. На, не попали. Напевно. А ну давай цього великого бери.
Давай.
О.
Ні, ну попало.
Супер, тут розбили. Так, ти не біжи. Йдемо подивимося, що тут є.
Тут Тірекс вроде бы.
А ну давай на...
А ну.
О. Ну, Маріо вміє пригати класно, так. Я вже загубився, де я є.
Я за шляпу тире.
Все, як то, за капелюшу.
Да.
Ой, дивись, який він здоровений. Ну що, хлопці, зараз ви тут всі порозлітаєтесь. Давай, ну ми їх...
На кусочки.
А ну, повідриваємо їх. На, відірвали, класно. Та що ти нас вдарити хочеш? Ти слаба.
Почекай.
А, нам, напевно... А як тут бити можна якось? А, на, а нам не, не треба було тут розбити?
Там лунка.
І... Наші ці пропали. Ну, нічого. Давай тут все рознесемо. Класно. І що далі можемо піти? Ну, це то Тірекс.
Давай вже груси шляпи.
Давай.
Е.
Так, а тут ми нічого не пропустили.
З босом не треба буде, напевно. Я чуть в воду не впав.
М-м. Ну давай, ладно, потім назад вернемося.
Е. Но за боса получаєш.
Кепі, бо я за тобою нічого не бачу, де ти є.
Вот, я в повітрі.
Ну, то збивай цих
Окей, як скажете.
хробаків. О, тут знову є якась. Давай, давай! Ей! Ну.
Розбивай стінку.
Б'ю.
Заходимо в ігру Піксельний Маріо.
О!
Перший рівень, можна сказати. Уї.
Побігли.
Мене тут не буде. Зараз.
А! Ой, ти став плоским. Ну, є таке. Ти ще не такого Маріо не грав, напевно. Колись ми тільки такі грали.
Да. Жалко мене тут нема. Так би взяв монетки спокійно, да.
Сп... Угу. Ну то.
Ми прям біля боса.
Ще, ще, ще б Гуїджі сюди. І взагалі було б супер, да?
Троє.
Так, почекай зараз. Ну, я, напевно, по цьому попасти треба. Ну, на!
Хе.
Ні, не попав. Ну, давай, попадай по комусь. Так, не спішимо. На. Бачиш, який класний. Не, не треба вже, то ж ми вже пройшли.
Добре.
Оп. Зараз ми забігаємо. Хто тут? Ова! Друг наший, можливо. О, каже босиха. На має лунки. Що? Хочеш відремонтувати якусь там ржаву розвалюху? Абсурд. Я свої лунки енергії нікому не, відда... не віддам. А, а тобою зараз пообідає мій маленький пупсик.
Ну, зараз побачимо, хто кого.
Хто кого поїсть.
Так.
На. І в неї. І в неї.
А, втікати, почекай, почекай, треба ж натягнути.
Да. Давай.
На, бабах. Думала, все так просто буде.
Ага.
Не все так просто. Оба, ого, як чітко кинув. Кинула. Давай, за що?
Просто easy бос.
Та.
Easy.
А, зараз ще попаде по мені. На, другий раз. Мало?
І...
Ми ще раз.
Мало три мало.
Ми ще...
Четвер, третій, третій раз.
Третій раз, третій раз. Дивись, вона почервоніла. Давай, за ш... О! Ото-то вона розізлилась. Ну, зараз.
Да.
О, все, замучилась. І на! Оце класно було.
Це просто easy бос.
Ну, я, мені здається, як я грав сам, то мені було важче. Ну, але так. Зараз легко.
Easy. Просто. Кепі може просто коли хоче літати.
Дивись.
Як?
Три штучки є.
Вау. Да.
І це дуже-дуже класно.
Класно.
Йдемо ремонтувати наш корабель.
Ага. Да.
Так, хлопці, вертайтесь назад. Хватить літати там.
Да.
А, ми вже біля корабля.
Здесь так, чотири додати три. Скільки буде?
Не чотири, а три плюс, три плюс один. У нас рівно... В неї три було чи чотири? Ну, я не, не пам'ятаю, ну зараз глянемо. А, от у нас ось три є ще.
Угу.
І... Оп! І енергії ще не хватило?
Нам треба ту, яку ми не знали, як дістати.
О, ще одну треба добігти, все, зрозуміло. Так, знов давай. О, я пробігаю. Ми десь одну прогавили лунку.
О, попугай!
А, та йдем, я тут знаю, точно є вона.
Попугай! Я знаю, оцей от собаку треба пробити.
Угу. Бабах, і все. Бач?
Уй.
Давай.
Hello, hello, friends.
Так, все.
Да.
У нас є лунка, можна...
Ідем. Хоч я тебе кепну кудись.
Йдемо до нашого корабля.
Уй.
Це в нас вистачає.
Уй, уй, уй.
Вистачає.
Да, вистачає. Одної просто не хватало.
Угу. А ну давай побачимо.
Чотири додати один буде п'ять.
Так. П'ять лунок.
А чотири додати три буде.
І...
Дивіться, який у нас класний корабель став. І а корабель наш називається Одіссея.
Угу.
Супер!
Угу.
І ми можемо подорожувати по цілому світі.
Угу.
Класно?
Да.
Ура! У нас тепер вистачає лунок енергії, щоб дістатись до пісочного царства. Давай спасемо мою сестру і Піч.
Да. Угу.
Так, я тебе об'являю капітаном корабля. Вибирай пісочне царство, і ми туди поїдемо. Друзі, на цьому відео, я думаю, можна закінчувати.
Да.
А в наступному ми поїдемо в пісочне царство.
Да. Всім па-па, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім па-па і до доброї зустрічі.